шістнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року, патрулювавши місто Суми, звернулася небайдужа громадянка, яка повідомила, що водій вживав наркотичні засоби на зупинці громадського транспорту. Було знайдено цей транспортний засіб та зупинено його.
У нас есть подозрение, что вы находитесь в состоянии наркотического опьянения. Значит, мы можем проехать на наркодиспансер, сдать биосреду. Или вы можете отказаться от данного. Опа! Есть.
Сидіть, сидіть. Якщо погано, то сидіть. Краще сидіть. Якщо погано, то сидіть.
Водій був з ознаками наркотичного сп'яніння. В нього під час огляду було виявлено наркотичні засоби та засоби для вживання.
Так виявлено паперовий згорток, в якому знаходиться речовина, скоріше всього, рослинного походження, зеленого кольору. Так.
Подріблено.
В подрібненому стані.
Остаточно можна дати відповідь тільки за результатами експертизи.
Давно работаете на маршруте?
С две тысячи тринадцатого, прикинь. И не страшно оце людей так возить, а? Это доставляет какое-то удовольствие лишь.
Просто расслабляет.
Расслабляет? Так ты же на работе, ты людей возишь. А ты не переживаешь за людей, не?
Ну, все, если для кон- по, по венам чи ще щось.
Да при чем по венам? Ну это тоже наркотик, знаешь? Оно все равно влияет на психику, на поведение, на...
Ну, я не знаю, если осталось этот показания, к чему оно, ну, я не, не вижу.
Да ни к чему хорошему оно не приводит.
Ну,
А долго ты куришь вообще?
я редко так употребляю.
Не, ну редко. Год, два, три. Стабильно.
Ну, да не. С полгода.
С полгода?
На момент зупинки в транспортному засобі знаходилось, якщо не менше, десять пасажирів.